Росія виводить свої війська з України через наступ сил оборони вглиб Курської області. Про це повідомили американські посадовці, які мають відповідну інформацію. Вони про це розповіли The Wall Street Journal. Отже, частину військ окупантів зі сходу України перекидають на Курський напрямок, бо росіянам не вистачає оборонних резервів для організації оборони і для відбиття наступу українських сил, до речі, які продовжують просуватися вперед. Крім цього, окупантам не вистачає живої сили. Отже, чому росіяни перекидають свої війська зі сходу України на Курський напрямок, чому їм бракне військ і як на все це зараз реагують наші е, західні союзники? The Wall Street Journal пише про те, що саме наступ сил оборони глиб Курської області змусив росіян таки перекинути свої війська зі сходу на Курський напрямок, бо їм не вистачає саме оборонних резервів, не вистачає тих військ, які не залучені до війни в Україні, але могли би відбивати наступ України вглиб Курської області. Про це пише The Wall Street Journal. Крім цього, США все ще вивчають, про яку взагалі кількість військ йдеться, про скільки саме військ зараз перекидається зі сходу України на Курський напрямок. Поки невідомо, про які цифри тут йде мова, але є вже така інформація від американських так, посадовців, які володіють відповідними розвідданими. Bloomberg натомість пише про те, що Україна не повідомляла заздалегідь союзників про планування наступу вглиб Росії. Про це пише Bloomberg, яке теж це видання поспілкувалося з анонімними західними посадовцями. Отже, наступ України застав зненацька американських посадовців, політиків і військових. До останнього наші не говорили їм про цей наступ, а вже повідомили в розпал наступальної кампанії, коли вже не могло ніщо зірватися. Отже, таким чином вдалося зберегти секретність і оперативну безпеку наступу України і вдалося уникнути будь-яких, будь-яких зливів інформації. Це важливо, бо раніше був такий великий скандал в Пентагоні, коли один із військових злив секретні дані відносно війни в Україні, і вони стали, стали публічними, були оприлюднені в соціальних мережах, але може і це вплинуло на таку оперативну безпеку і вдалося уникнути витоків інформації. Про це не знали США, Британія, Франція і, відповідно, про це і не дізналися е, росіяни. Крім цього, Bloomberg пише про значний дефіцит в живій силі росіян. Дуже цікава інформація. Отже, росіянам починає не вистачати солдат для продовження ведення війни в Україні. Плани щодо призову на місцевому рівні абсолютно не виконуються. І росіяни зараз не можуть нормально поповнити ті втрати, відновити так свої втрати, які вони несли протягом е, часу війни в Україні. Це велика проблема, і Bloomberg пише про те, що, можливо, росіяни оголосять чергову хвилю мобілізації до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Bloomberg зазначає, що, можливо, ця мобілізація буде названа по-іншому, щоб не викликати ще більше невдоволення в населення, яке точно не хоче воювати за російського диктатора Путіна. І, до речі, багато про багато західних оглядачів, експертів говорять про те, що оцей наступ України вглиб території Росії не тільки показав, що в Путіна немає жодних червоних ліній, те, що він не може йти на якусь ще ескалацію, і те, що не слід його боятися, бо він нічого не може з цим навіть зробити. А цей наступ також, також, як про це говорять на Заході, показує те, що росіяни не готові воювати з російського диктатора Путіна. Не було ніякого опору з боку цивільного населення, з боку цих людей, які проживали в Курській області. Вони просто в багатьох випадках втекли, так евакуювалися із цієї області. І бачимо, що, як про це пише Bloomberg, є проблема з живою силою. Володимир Путін вже думав піднімати оплату на, для контрактників російської армії, але це не допомагає. І обговорюють можливість нової хвилі мобілізації, але можуть назвати це так званою ротацією для того, аби військові змогли перепочити. Отакі плани в Кремля, і про це пише Bloomberg. Крім цього, Bloomberg пише про те, що оцей провал росіян на Курському напрямку вказує на ті виклики і проблеми, які зараз є в російської армії. Дуже великі в них втрати, вони не можуть їх поповнювати, відновити свої резерви. Оборонних резервів не вистачає, аби відбити Курський напрямок, наступ в Курському напрямку. І крім цього, Росія стикається з тим, що багато з операцій заходять в глухий кут, зокрема на сході України. Про це пише Bloomberg. І, до речі, видання говорить про те, що вже не може йти мова навіть про спробу захоплення Росією якихось великих українських міст, таких як Києва чи Одесу чи Харкова, адже їм не вистачає просто військ для цього, не вистачає резервів. І навіть коли Україна пішла в наступ на Курську область, вони вже не мають достатню кількість резервів, а змушені перекидати війська з одного напрямку на інший, з одного напрямку, де вони потрібні їм, так зі сходу на Курський напрямок. Тим часом є вже нові заяви від західних лідерів, які коментують так не дуже активно зараз коментують на Заході цей наступ вглиб території Росії. Більшість лідерів затамували подих, вони так, в такій вичікувальній перебувають позиції і спостерігають за тим, до чого це все може призвести, але маємо декілька важливих заяв. Зокрема, є і заява від президента США Джо Байдена. Байден е, заявив, е, що цей наступ України вглиб Курської області є великою дилемою для диктатора Путіна. Тут, звісно, мова йде про те, що доводиться вибирати, куди саме направляти, дислоковувати свої війська на схід України чи на Курський напрямок. І Байден зазначив, що Вашингтон весь час перебуває у тісному контакті з Києвом і ведуться переговори, дискусії про те, що взагалі відбувається в Україні. І Байден також розповів, що в перші дні наступу України на Курську область його інформували про те, що відбувається кожні чотири-п'ять годин. Отже, США дуже пильно спостерігали за тим, як українці наступають, і наступали, і досі наступають в Курській області, на Курському напрямку. І, крім цього, Байден відмовився розкривати будь-які інші деталі цієї операції, адже вона поки активна. Ось, ось так досить змістовно, але не дуже багато розповів Байден про це, досить коротко, лаконічно і без розкриття якихось деталей, бо на США розуміють, у США розуміють, що зараз важливо не видати ворогу якусь важливу інформацію, і потрібно трішки почекати і дати силам оборони зробити свою роботу. І тим часом заступник е, державного речника Державного департаменту США Ведант Патель е, просто спростував всі міфи російської пропаганди про те, що начебто планували цю операцію радники, якісь там великі генерали НАТО, а що насправді виявляється великою російською брехнею, бо Ведант Патель заявив офіційно від імені Державного департаменту, він зазначив, що США не брали участі у плануванні цієї операції. Отже, Збройні сили України, Генеральний штаб це планували самостійно, без будь-якої допомоги з боку наших західних партнерів. На Заході просто навіть не знали про планування цієї операції. І Ведант Патель повторив, що Україна має право себе захищати, і натякнув на те, на те, що США в повному обсязі підтримують проведення цієї операції. Як ми знаємо, російські блогери говорили про те, що начебто якісь генерали НАТО нам допомагали планувати, але це не так. Дуже складно визнати, не хочуть визнавати росіяни те, що наш Генеральний штаб, наші воїни вміють так професійно, можуть професійно планувати операції і досягати успіху навіть без допомоги з боку західних військових, західних партнерів. Підтримали наступ України на Курську область є в Європейському Союзі. Є заява від Жозепа Бореля, головного дипломата Є С. Він спілкувався із Дмитром Кулебою і заявив, що е, цей наступ є складовою права України на самооборону. І він підкреслює, що Україна має право вести війну так, як е, потрібно, аби максимально, цитую, паралізувати Росію в її агресивних намірах. Отже, Є С і, можна так сказати, всі світові лідери, західні лідери підтримують ці наступальні дії України на Курському напрямку і спостерігають за тим, що буде відбуватись далі, як буде все рухатись далі, і спостерігають, зокрема, за тим, як Росії не вистачає резервів. І вже інформація про те, що навіть із Калінінграду Кремль перекидає свої війська на Курський напрямок, вже просто збирає по всій Росії, по всіх, по всіх таких регіонах збирає війська, навіть з Калінінграду перекидає, аби спробувати зупинити цей наступ України. І це підкре... і це підтверджує, що дійсно великі проблеми у росіян з резервами і з, так, з живою силою. Немає таких вільних, достатньої кількості вільних військ, які могли би бути кинуті на відбиття наступу України без, без перекидання військ, так, без залучення військ зі сходу України, які вже беруть участь у наступах на е, наші місця. Отже, на Заході дійсно є вже така консолідована позиція про те, що вони підтримують цю операцію вглиб території Росії, бо вони, в принципі, знають, що вона не має на меті якоїсь окупації території Росії чи анексії російських територій. Ця операція має на меті посилити тиск на Путіна, відтягнути російські війська і сприяти звільненню території України, і має на меті забезпечити перемогу нашої держави. І про це говорять на захід, на Заході, і про це всі, всі це прекрасно розуміють. І, до речі, в нашому Ем Зе Ес також заявляли про те, що Україна не збирається захоплювати ці території, а не анексовувати, а просто проводить свої операції для, з метою самооборони, для забезпечення перемоги, для звільнення наших окупованих територій, для відбиття агресії, яку розпочала саме Російська Федерація. Тим часом The Telegraph пише про те, що Україна зараз дуже потужно тисне на Велику Британію, аби вона на тлі наступу на Курську область дала дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії крилатими ракетами Storm Shadow. Отже, The Telegraph е, пише про те, що е, дуже е, такий великий тиск іде саме на е, прем'єр-міністра Британії Кіра Стормера. Президент України Володимир Зеленський з ним зустрічався і продовжував тиснути на нього і просив дати саме цей дозвіл на нанесення е, далекобійних ударів. Отже, як відомо, е, президент Зеленський раніше дав доручення нашому Міністерству закордонних справ і нашим Міністерству оборони, аби вони розробили детальний план того, як нам добитися цього дозволу на нанесення далекобійних ударів вглиб е, території Росії.
Разом з тим маємо інформацію про те, що уряд Британії поки не готовий дати такий дозвіл. В Лондоні бояться ескалації, бояться ударів по якихось цивільних об'єктах і поки не дають нам такого дозволу, бо позиція британського уряду ще не змінилася. Але Україна далі продовжує тиснути, і дуже нам таки потрібен цей дозвіл. The Telegraph, до речі, цитує колишнього британського полковника Хеміша де Бретона Гордона, і він заявляє про те, що такий дозвіл дуже би допоміг наступу на Курську область. Це би дозволило бити по залізничних вузлах і аеродромах та ключових дорогах, які ведуть до Курська, а також по будь-яких об'єктах в радіусі сотні миль, так, до, так, до трьохсот кілометрів. Отже, якщо мова йде тут про далекобійні ракети «Атакамс», і зараз ця тема дуже активно розвивається, і Україна проводить інтенсивні перемовини, аби таки досягти, аби забезпечити цей дозвіл на далекобійні удари вглиб території Росії, якраз під, на тлі наступу на Курську область, на територію держави-агресора. Та завершуємо нашу розмову ще однією темою. Financial Times пише про те, що Росія ще до початку повномасштабного вторгнення відпрацьовувала так звані, тренувалася завдавати е, ядерні удари тактичною ядерною зброєю по об'єктах на території Європи. І це дуже, насправді, цікава тема. Отже, Financial Times пише про те, що такі навчання проводилися ще до початку війни проти України, але Financial Times ознайомилися із секретними документами, які свідчать про те, що Росія готувалася завдавати ударів у разі війни з НАТО. Росія була би готова завдавати тактичних ядерних ударів по об'єктах НАТО, зокрема в Німеччині та Норвегії. Йдеться про військово-морську базу в Бергені, радарні майданчики та об'єкти дислокації спецназу НАТО. І, в принципі, що В принципі, це дуже, можна так сказати, смішна новина на тлі провалів росіян в Курській області, на тлі того, що вони навіть не можуть перемогти так Україну, яка не є членом НАТО, вони вже просто застопорилися на багатьох напрямках, а в Курській області просто паралізовані, як і російський диктатор Путін, який так і не зміг якось відповісти на цей наступ. Раніше лунало, лунало дуже багато ядерних погроз від російського диктатора, але жодна з цих погроз не виявилася правдою. Всі ці погрози виявилися великим блефом, який має на меті припинити допомогу Україні. І будемо сподіватися, що на Заході вже не будуть вестись на цей блеф, бо наступ на територію Росії якраз повністю знищує, повністю спростовує блеф диктатора Путіна і вказує на те, що всі його погрози виявилися великим блефом, на який не потрібно вестись, бо червоних ліній немає, можна робити що хочеш, і ядерну зброю вони не готові таки застосувати, бо це великий блеф, який спрямований на заляканий, так, для того, аби залякати Захід.
На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!